Міліція зареєструвала майже чотири десятки повідомлень про порушення виборчого процесу. Такі дзвінки лунали з Києва, Одеси, Вінниці та Миколаєва. На іншому кінці дроту запевняли про замінування, незаконну агітацію і навіть образливі листівки на адресу кандидатів. Були і випадки підкупу виборців, але правоохоронці не зафіксували порушень.
До органів внутрішніх справ надійшло 36 повідомлень про кримінальне адміністративне правопорушення та інші події, пов'язані з виборчим процесом. Найбільш відповідних порушень мали місце це у місті Києві 7, Вінницька, Миколаївська, Одеська та Харківська області по 3. Мають місце 4 факти розповсюдження матеріалів з образливим або неправдивим змістом стосовно кандидатів у народні депутати. Це у нас Львівська область 3, Київська 1. Всього опубліковано два повідомлення, пов'язані з розповсюдженням агітаційних матеріалів Львівська, Хмельницька область по одному.